В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні випускники шкіл проходили перше тестування з української мови та літератури. Обов'язковими для всіх також будуть математика чи історія України на вибір. Знання з них перевірятимуть одинадцятого та тринадцятого травня. За початком З Н О спостерігала Наталя Заморська.
Покладіть, будь ласка, сертифікат та документ, назва і номер якого зазначені у сертифікаті, на край робочого стола.
Іван до З Н О готувався сумлінно.
Я їхав аж з Бучі, дві години повторював за книжкою. Шпаргалок нема. Щоб отримати доступ до наступних екзаменів, математика і фізика і так далі, потрібно скласти український на мінімальний бал, інакше просто не буде допуску.
Щоб подати документи до вишу, потрібно скласти тестування із чотирьох предметів. Для всіх українська мова і література. На вибір – математика чи історія України. Решта залежно від обраного факультету. Педагоги до цьогорічного З Н О теж готувалися ретельніше.
Продуманий кожен крок, який запобігає тому, аби була помилкова ідентифікація. Наприклад, хтось прийшов складати тестування за когось, або сів не на своє місце, всі роботи зашифровані штрих-кодом. І ті е, екзаменатори, які будуть перевіряти відкриту частину роботи, не можуть ідентифікувати, чия це робота.
Ось ми отримали пакет, в якому знаходяться робочі зошити, знаходяться бланки відповіді, ми їх не бачили. Відповідно, пакет ще повністю запечатаний.
Аби учасники З Н О не списували, приміром, із телефонів, слідкують поліцейські.
У разі підозри наш співробітник спільно з членами комісії можуть підійти за допомогою металошукача, подивитись, чи є у людини якісь засоби, які допомагають їй складати тести.
Списувати не було сенсу, кажуть учасники оцінювання. Завдання були нескладні.
Я смотрела, просто проходила тесты две тысячи пятнадцатого года, две тысячи четырнадцатого, они были сложные, а вот две тысячи шестнадцатого я сдала, ну, очень легко, особенно вот с украинской литературы.
Цьогоріч тести триватимуть до сімнадцятого червня. Наталя Заморська, Юрій Керча, События, канал "Україна".